Доброго дня! У нас сьогодні в роботі Infiniti QX50, 16 рік, Америка. Рідний ключик став погано дуже працювати. Приїхали до нас, трохи встановили ключика, з яким було куплено авто, і додали ще отакий смарт-ключик. Зачиняємо, відчиняємо. Пошук авто, все спрацьовує. Також безключовий доступ. Все гарненько працює. Так. Зачиняємо. Машинка зачинена. Відчиняємо. Все добре. Так, сідаємо в авто. Той ключик, з яким купляли авто, висточен. Такий от. З Америки приїхало авто, походу, без ключів і прописали, який був у ключника. Так, той, що додали ми. Гарніше дивляться, смотриться. Так, зачиняємо. Відчиняємо. Опа! Запускаємо, все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ», будемо раді вам допомогти. Наша адреса: Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14, також 097 829 65 22. Звертайтеся, ми обов'язково допоможемо вам. Ключ Сервіс Київ. 20-30 хвилин часу, і у вас буде запасний ключик. Ключ Сервіс Київ. Це рідний, з яким приїхало авто або приїхало без ключів, хто його знає.